Liam був чудовим пекарем. Він готував найкращі овочеві роли та фруктові смузі, які тільки можна уявити. Але його велика мрія про відкриття фудтраку «Зелена доброта» здавалася горою. Він сидів за столом, втупившись у порожній екран комп'ютера. «Мені потрібен бізнес-план», – думав він. «Це занадто багато роботи». Це відчуття застрягання – це був його бар'єр одного дюйма. Це був не кілометр, а просто крихітний простір прямо перед його носом. Одного дня його подруга Sofia прийшла в гості. Вона побачила його сумне обличчя та порожній записник. «Liam, – сказала вона, – тобі не потрібно розпочинати весь бізнес. Просто рухайся на один дюйм». Вона сказала йому: «Забудь про план. Просто напиши назву «Зелена доброта» вгорі сторінки. Це твій один дюйм». Liam подумав, що це дурниця, але взяв ручку. Він написав два слова. Він нарешті зрушив той дюйм. Наступного дня він написав ще одне речення про свій улюблений вегетаріанський бургер, посміхнулася Sofia. Через день він намалював маленький малюнок свого фудтраку. Початок з малого змусив велику гору зникнути. Робота перестала бути неможливою. Це було просто одне маленьке речення за іншим. Він подолав бар'єр. Його урок був зрозумілим: найбільші цілі досягаються одним крихітним кроком за раз. Не чекай ідеального дня, просто рухай свій один дюйм прямо зараз. Секрет того, як нарешті почати, полягає в тому, щоб зробити перший крок настільки маленьким, що він здається безглуздим. Якщо ви готові подолати свій власний бар'єр, підпишіться та прокоментуйте мій дюйм нижче, щоб сказати UkrainianRepo, що ви почнете сьогодні.